Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Засідання дивану. Сьогодні у нас остання прогулка Буковеллю. Ми гуляємо, дивимось, вже 10-й раз ходимо однією ж тією дорогою. Можливо, щось новеньке цікаве вам покажу, розкажу, покажу заклад, який мені сподобався. Я рекомендую його до відвідування, де дуже смачно годують. Також покажу вам підйом на підйомнику, на ту гору, на іншу гору. І ставте обов'язково лайки і підпишіться на канал.
Буковель – це один з найбільших гірськолижних курортів у Східній Європі, розташований в українських Карпатах у селищі Поляниця. Ми вирушили в цю подорож автобусом, який відправляється з Івано-Франківська з центрального вокзалу та привозить нас прямо до автостанції в Буковелі. Саме тут розпочалась наша подорож в Карпатах. При виході з автобусу одразу зустрічає торговий центр. Тут є спеціалізовані магазини із величезним вибором лижного спорядження, досить затишна кав'ярня, ресторанчик, аптека для надзвичайних випадків, супермаркет та картинг на другому поверсі. Інфраструктура в Буковелі є дуже розвинутою, про що я розповідала в попередньому відео, тому обов'язково подивіться його. В Буковелі ви знайдете понад 200 готелів та безліч ресторанів. Також на території розташований дитячий табір «Артек Буковель». Раніше я думала, що Буковель – це тільки гірськолижний курорт для зимового відпочинку. Але, як виявляється, що і влітку тут безліч цікавих місць. Давайте я вам їх покажу.
Родельбан, тролей, підйомні витяги, тюбінг, гірський картинг, вейкбординг, екстрим-парк і ще багато іншого. Це тільки частина з тих розваг, які тут можна знайти. Піднялись ми на гору Буковель, де відкривається захоплююча панорама на селище, а з іншого боку можна побачити вид на Говерлу. Тут можна знайти заклади, сувенірні магазинчики, туалет, а також додаткові розваги.
Так, зараз ми вже спускаємося з гори. Побачили краєвид на Говерлу та на інші гори і восьмитисячники. І зараз ми вже спускаємось вниз.
Ми дуже хотіли спробувати спуститись на Родельбані, але, на жаль, нам довелось відмовитись через обмеження по вазі. Наша загальна вага перевищувала ліміт у 150 кілограмів. Родельбан – це атракціон, на якому ви спускаєтесь на спеціальних санчатах. Загальна довжина траси становить 1500 метрів, а швидкий спуск – 1000 метрів. Далі ми наближаємось до озера Молодості. Це найбільше штучне озеро в Україні. Але про озеро я розповім в наступному відео, тому не забудьте підписатись на канал. І тут ми побачили ще один підйомник та одразу вирішили, треба підніматись.
Вирішили ми піднятися ще на одному підйомнику біля озера Молодості. І така тут швидкість прям конкретна. Крім шикарних видів, ми знайшли тут дві стежки – зелену та червону. Зелена – це стежка на 12 кілометрів, червона, здається, на 7. Зараз ми гуляємо лісом. Звичайно, що всю стежку ми не будемо проходити, тому що вона дуже довга, вже досить пізно. І що хочу показати вам, ось міточка, яка нам говорить про те, що цей маршрут починається. Люди тут також ходять. Ми, до речі, зустріли двох наших сусідів з нашого готелю. Але тут ліс такий прям, я не знаю, якщо порівнювати з лісом, коли ми піднімались на Говерлу, ну, мені тут подобається більше.
Ну, по-перше, тут дорога більш така пряма, і тут так свіжо, таке чисте повітря, прям на контрасті з містом Буковель просто дуже відрізняється. Цю стежку ми натрапили випадково, ми взагалі не планували сюди йти. Ми пішли гуляти Буковелі, піднялись на одному підйомнику, спустились, подивились там наверху на вид на гори, на Говерлу, на Піп Іван. А зараз, от як бачите, натрапили на таку красу. Ми вирішили, що завтра повернемось на цю стежку, бо мій телефон сів, у Сергія камера сіла, два акумулятори сіли, ми підготувались, не взяли з собою павербенки, тому і зараз вже пізно, тому вирішили, що повернемось сюди завтра.
Стежка, яку ми знайшли, це початок досить великого кругового маршруту, який починається в Буковелі, далі переходить на гору Бабин Погар, Блажів, Малий Горган, Синяк, гора, яка знаходиться біля нашого готелю, і знову Буковель. В наступному відео ми підемо на гору Бабин Погар. Тому обов'язково увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А далі ми з вами йдемо їсти. Для себе ми відкрили ресторан грузинської кухні Тбілісо. Знаходиться він майже в центрі Буковелі. Це мережевий ресторан, він також є в Києві. Хінкалі, хачапурі, страви з мангалу – якраз все, що я люблю. Особливо нам сподобався сет на двох, до якого входять хінкалі, хачапурі по-мегрельськи, курчата тапака та замість вина ми замовили натуральний лимонад. Декілька разів ми заходили в цей ресторан, і всі рази було дуже смачно. А на цьому відео завершується. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал.